Ось так виглядають рослини, коли їх обробляють ретордантами. Ось такі великі кущики у них наростають. З кожної пазухи, з кожного листочка виростає нова гілочка. І кущ е, виростає компактний і дуже набитий. Дуже багато додаткових е, гілок у нього виростає. Е, також після дії ретардантів на рослині виникає дуже багато е, квітоносів, і вона дуже приваблива, тому що на ній дуже багато зеленої маси, багато гілочок, листя, а також дуже багато квітів. Ось ці королівські пеларгонії ми обробляли ретардантами два рази. І ось такий результат ми отримали.